Добрий день, шановні глядачі! І мої незрадливі підписники, і гості каналу. Мене звуть Ольга. І сьогодні ми продовжимо розглядати вінтажні намиста. Їх було багато у лоті, тому я розділила на дві частини. Ось цю різнокольорову красу будемо роздивлятися і аналізувати. Перше намисто досить старовинне, довге, має замочок коробочка, колір фурнітури антик, старе золото. Намистинки виготовлені, ну це пластик, а це люцит. Хоча люцит – це теж вид пластику. Ось ці овальні намистинки нагадують мені лимончики. І формою, і кольором. Мають ефект Moonglow, місячне сяйво. Красиво так переливаються. Стан збереження гарний, воно досить вінтажне, я думаю, що це роки п'ятдесяті. Маркування немає. І довжина у нього так, сантиметрів сімдесят п'ять сімдесят вісім. Я думаю, що можна його носити і в два оберти, якщо хочеться. Красиве. Пластичне і не важке. Так, далі ось таке намисто. Класичний розмір і довжина, дуже стримане. І на відміну від попереднього, важке, тому що виготовлене з натурального мінералу. Це аметист. Такий гарний світло-фіолетовий відтінок, намистинки напівпрозорі. Посаджені на шовкову нитку через вузлик, щоб не терлися одна об іншу. Є замочок рибка, з нього трошки зійшло покриття. Ну, ось така в лапках біда зустрічається часто з вінтажними замочками. На жаль. Але ми цю проблему виправимо. Поставлю інший замочок і намисто знову заблищить. Довжина у нього сорок два — сорок чотири сантиметри. Маркування немає. Але цікаве. Базове. Хоча колір дуже неординарний. Наступне намисто ультрамодне, я вважаю. Ажурні металеві намистини зібрані, зверніть увагу, на тонесенький ланцюжок. Є замок, краб. Маркування немає, але щось мені підказує, що воно м, має бути підписаним. Просто, можливо, десь загубився шильдик. Чогось у мене є таке відчуття, тому що дуже якісне, дуже приємне і дуже красиве. Довжина його теж, як і у попереднього, сантиметрів сорок два плюс десь п'ять сантиметрів подовжувальний ланцюжок. Класне. І не важке воно. Екзотичне намисто, виготовлене з дерева. Якби YouTube мав чарівну властивість передавати запахи, то, мабуть, ви б теж відчули, що пахне хвоєю. Такий центральний акцентний елемент. Це хто? Гепард? Дуже схожий на гепарда. Далі слон, носоріг і зебра. З іншого боку теж носоріг, жирафа з відломаною ніжкою, на жаль, і слоник ще один.
Замок гачок кольору бронзи, маркування немає. Це намисто довге, десь сімдесят п'ять вісімдесят сантиметрів, стиль бохо, ну, або етніка. Досить епатажне, я вважаю, для сміливих дівчат. Е, мені подібне вже зустрічалося, але тваринок було менше, і ось цей центральний елемент не був таким виразним. Стан збереження задовільний. Дуже незвичайне. Далі намисто кольє. Ось так я його назвала, бо цю нашийну прикрасу я не можу віднести ні до кольє, ні до намиста. Таке щось середнє. Яскраве, барвисте, багато різнокольорових намистин, які мають різноманітну форму і розмір. Це пластик. Це, здається, дерев'яна намистинка. Але тут є один фокус, прикол, як каже сучасна молодь. Один разок з обох боків має шпрингельний замок. Тобто він досить мобільний, його можна прибрати за необхідності, або, навпаки, приєднати, і воно вже буде більш густе, більш наповнене. Ось, а якщо забрати, то буде мати ось такий вигляд. Ось так. Фурнітура кольору бронзи. Тут є замок, лобстер, подовжувальний ланцюжок і шильдик також є. Ось він малесенький.
На ньому вінок і корона. Це марка Premier Design. Таке хороше, якісне кольє. Кольє намисто. Е, ну, воно досить еклектичне, але мені подобається. Е, довжина найкоротшого разка сантиметрів тридцять шість, але можна трошки подовжити, збільшити його довжину. Е, симпатичне, дзвінке. Так, знову досить стримане намисто. Намистини виготовлені зі скла, ну і є також металеві, ось такі циліндричні, ажурні. Давайте перевіримо. Так, це скло, бочечки і біконуси. Є замочок, називається діжка. Він виконаний у срібному кольорі. Ну, перегукуються з намистинками, бо тут чорно-срібні, тут прозорі, тут золото таке античне, не яскраве, не глянцеве. Все дуже гармонійно. Довжина сантиметрів п'ятдесят, я думаю. Маркування немає. Так, і ще одне малесеньке, хотіла сказати, дівоче, не обов'язково можна і жінкам таке носити, тим, у кого тоненька, тендітна шийка. Буде гарно виглядати. А це натуральний перламутр, форма рис, три разки закручені спірально. А також є ось такі яскраво-блакитні намистинки під бірюзу, імітація.
Таке воно не довге зовсім. тридцять шість. Замок шпрингель. Без маркування. Теж дуже приємне. Ніжне. Наступне намисто ось таке. Ну, для мене особисто це повний захват. Стриманість і благородство в одному флаконі. Скляні намистинки, які імітують чорні перли. Колір світлографітові, сірі, з красивим блиском. Мають гарний люстр. Важкенькі. Замочок рибка, але такий нестандартний. Виглядає як замочок коробочка. Не марковане. Довжина сорок, мабуть. Так, сорок сантиметрів. Ну, це елегантність божественна. Так, відчуваю я, що у нас сьогодні е, буде достатньо етніки. Подивіться, будь ласка, на цю красу. Е, тут просто е, розбігаються очі <laughs> і запаморочується голова, тому що е, поєднали все, що можна було. Е, кольори металу, золото, тут взагалі е, таке аж, аж, аж наче світле золото з переходом у срібло. Далі ближче до міді, намистинки круглі, е, яскраве золото, ажурне і <laughs> вуаля, бронза, замок тогл, такий чималенький. Це натуральний корал, бісер.
Е, пресований корал, ажурні металеві намистини, ось такі елементи теж з коралу, бо дуже схоже. Е, ну і підвіска, кулон з ієрогліфом. Думаю, що щось хороше тут написано. Треба погуглити. І він двосторонній, а є також ось така китиця віяло. Теж колір старого золота. Ну, напишіть, як вам. Носили б таке? Екзотичне. Сантиметрів п'ятдесят довжина. І маркування я не бачу. Ще одне е, цікаве самобутнє намисто, важке, має п'ять разків. Ось ці намистинки, я думаю, виготовлені з натурального матеріалу, якісь горішки, дзернятка, можливо, і мають колір слонової кістки. А ось цей разок – це натуральний камінь, якийсь самоцвіт, схожий на чорний агат. Ну, можу помилятися, то знавці-гемологи мені напишуть, виправлять, якщо що. Замочок, коробочка, сплав кольору золота, досить яскравий, старовинні кріплення. Прикро, але маркування немає, а хотілося б. Працює все. І довжина у нього сантиметрів тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім. Я чомусь його бачу а, Є вишиванки білим по білому. Ось мені чогось асоціюється саме з цією прикрасою. Або е, льняні, натуральний колір, невибілений льон, якась сорочка. Теж дуже красиво буде. Ну, це мої фантазії. Звичайно, у кожного свій смак. Перлинове намисто, каскадне, трьохрядне, намистинки градуйовані, виготовлені з пластику. Е, красиві кольори, молочний, кавовий і навіть ось такий світло-ліловий. Є подовжувальний ланцюжок і замочок, гачок. І на ньому є маркування. Одне слово, здається, так? Japan. Японія. Фурнітура кольору світлого, дуже світлого золота, таке з переходом у срібло. Гарний стан збереження. І до цього намиста є набірні кліпси. Ажурна основа, хороша лапка і теж є маркування, ось написано Japan. Кольори перекликаються. Такий гарний вінтажний сет. Не сказала довжину. Найкоротший разок від гачка тридцять шість. Можна трошки подовжити. Вже казала, що у цьому відео буде багато етнічних прикрас. Ну, ось перед вами ще одна. Почнемо з кінця. Замочок діжка кольору антик. Маркування немає. Чорний бісер.
Дерев'яна намистина чорного кольору, ось такі червоні диски пласкі, пластик, дерев'яні, цікаві намистини циліндричної форми, звучить як кераміка, мені схоже саме на цей матеріал. І ось цей красень, акцентний елемент, центральний, однаковий з обох сторін. Гладенький, легкий. Мені дуже схоже на горіх кукуї. Я його, звичайно ж, не бачила вживу, тільки на фото. І нещодавно прочитала, що горіх кукуї називають герцогом з Гавайських островів. Якщо макадамія – це король, то ось цей герцог. Горіх кукуї є плодом вічнозеленого свічкового дерева, дуже любить тропічний клімат, тому батьківщиною його є Панама. І має унікальну властивість. Попри великий розмір, він дуже міцний та легкий. Дуже приємний на дотик і має красивий колір. Такий темний шоколад, блискучий. І, як правило, цей горіх використовують у кулінарії, косметиці та народній медицині. Ось мені дісталась така прикраса. А горіх кукуї це чи ні, я не буду стверджувати напевно, але можливо. Сантиметрів п'ятдесят п'ять шістдесят довжина. Ще намисто важке, довге, виготовлене зі скляних намистин. Тут не треба бігти до експерта. Ось такі красиві прямокутні і овальні, кобальтового кольору і е, блакитного. Є замок краб, досить великий, тому що намисто треба тримати, тому це виправдано. І довжина у нього сантиметрів вісімдесят. Можна теж, як і жовте, носити в два оберти.
Намисто кольє. Ще одне. У монокольорі. Чорні дерев'яні намистини і центральний елемент геометричної форми ромб. Гладенький, відшліфований, теж виготовлений з дерева. А фурнітура металева, срібного кольору, замок, гачок, без маркування. Найчастіше для нанизування намистин в давнину використовували нейлонову нитку, ну чи шовкову. А також, як ми з вами могли вже впевнитися сьогодні, тонкий ланцюжок. А ще е, волосінь. Ювелірний тросик – це вже більш сучасна основа. Я, до речі, не подивилася, а тут у нас ювелірний тросик. Е, ну, не знаю. Не схоже, що це дев'яності, нульові. Мені десь сімдесяті. Ну, бо замочок такий. вісімдесяті. Ну, незважаючи на його вік, воно теж дуже оригінальне. Важкеньке. І просто розкішне, витончене, вишукане ось таке намисто. Трьохрядне, намистини пластикові, але просто люксове поєднання сірого з рожевим, імітація під камінь натуральний і матове золото. Подивіться просто на цей е, замок, коробочка. Це витвір мистецтва якийсь. Маркування немає, і це дуже дивно. Ось таке гарнюще, особливе намисто, мені здається. Ну, багато красивих було сьогодні, але це просто шикарне. Ну що ж, якщо моє відео хоч трошки вас розважило, значить усе не дарма. Незважаючи на важкі часи, дорогі мої українці, тримаймося, до побачення!